Вийшли прогулятися до річки. Тут ми пасемо корів. Ну, ми живемо на тому боці, а інколи тут з цього боку пасемо корів. Ось тільки <laughs> як ми будемо це робити в цьому році, я не знаю. Весняним паводком трохи змила наш міст. <clears throat> Ось так він виглядає зараз. Ми в тому році трохи його підлатали. Зробили поручні, перила. З цього боку, бачите, заліза не вистачило трохи, вже було підмито тут. Зробили такий трапік дерев'яний. Ну, коротше кажучи, все вже розвалилося. Міст з'їхав з тих стовпчиків, де він був. Його підняло водою вище, ніж ті стовпчики. І ну, зараз, якщо так дивитися, то він справа лежить від того місця, де він був. Якось так. Ну, нічого, перейшли. Трохи лячно так. Але перейшли. Щось, щось треба буде робити. Якось лагодити. Перейшов на інший бік, щоб показати вам, як мост з цього боку виглядає. Бачите, як ось видно, стовпчик стоїть справа і зліва стовпчик, який знаходиться зараз з правої сторони мостика, він був з лівої сторони мостика. Тобто місток підняло і поклало на іншу бік цього колишка. Тобто між цих двох колів був мостик. І на тому боці він видно, там також справа є колишок. Коротше, оце так підняло його і поклало на іншу сторону. Ну, тут десь на своєму місці залишився, чи там майже на своєму місці. Але якось так він виглядає, не знаю, чи його можна полагодити, як його піднімати, чи треба там варити щось, чи щось будемо думати.
Якщо все буде в порядку. Бачите, скільки було багато води. Видно, де вона була тільки недавно. Ну і так суттєво впала вода. Потягло. Десять днів назад посіяли ячмень. Ось такий він зараз є. Бачите, тут була кукурудза. Кукурудзу передискували. Ну, перед посівом за день передискували і посіяли. Це ми зараз те, що на городі. Сіємо буряки. Тут у нас тридцять соток і ще там далі он за городами поля пішли, і там в полі у нас сімдесят соток. Ну, туди вже не піду, немає часу. Оце такий наш ячмінь. Ячмінь йому десять днів. А це наша пшеничка. Так виглядає. Вітаю глядачі мого каналу, підписники. Вирішили трохи досіяти трави. Бачите, у нас тут така красота. Є земельна ділянка, ну, якби городу вистачає. Вирішили трохи додати ще, купили кілограмчик люцерни. Трохи досіяти ще шматочок. Зараз покажу. Ось такий набірчик. Трохи ячменю, штатив, щоб зняти грабельки, водичка, люцерна там. Тут бороночка. Щоб це все заскородити, ще потрібен каточок, але він поки що те, що залишився там, сіяли сьогодні. Ось трохи ще докатаємо, ну і потім тут полетіли як гарно. Бачите, тут у нас трошки посіяно. Тут така суміш, насправді посіяна. Тут люцерна і конюшина, як там, клевер ще. Декілька трав змішував. О, в принципі, осталась тільки люцерна, конюшина. Зараз купили просто люцерни.
Треба взяти грабельки тут розладнати, бачите, тут як пахалося, там трошки розвальчик був, там на краю зачепили е, трохи боровок, так є таке перейчик, треба витягнути грабельками, трохи треба розрівняти. Потім розсіємо ячмінь, потім розсіємо все все вручну, розсіємо люцерну, потягаємо бороночку, а потім вже закатаємо. Так що спостерігайте, наблюдайте, як це буде. Розкидав десь три з половиною відра ячменю. Ну, тут площа невелика, біля двох соток. Ну, мабуть, дві, може трохи більше, ніж дві сотки. Так, тепер є у нас, та, здається, кілограм люцерни. Гарне насіння таке. Чорне, як то кажуть, магнічене, чи яке там воно. Зараз буду пробувати розкидати. З люцерною складніше, бо її дуже мало. Ну, як мало, мало, фізично мало семян, треба розкидати більш уважно, більш ретельно. Ну, то таке. Цю попередню ділянку я також сіяв вручну. Да, там за того, що була суміш, було трохи більше насіння, але нічого. Зараз спробую рівномірно розподілити насіння. Ну і тому до праці.
Зерно розкидав. Попереду е, найскладніше. Зараз тягаємо боронку. Боронку тягаємо догори ногами, щоб не зубцями, а ну, іншою стороною, де гайки, щоб не дуже на глибоку, щоб не на велику глибину е, потрапило насіння. Люцерна, вона любить якби не дуже глибоку заділку, тому перевертаємо бороночку, тягаємо, ось, а потім закатуємо каточком. Приємного перегляду. А ми працюємо далі. Заморився, дуже важко тягати боронку. Фух. Коли в нас був кінь, було легше. Боронки тягав кінь. Ми тільки керували ним. Він, правда, тягав не одну, а одразу три боронки. Це було і швидше, і легше. Ну нічого, коня тепер немає, тому працюємо самі. Залишилося закатати каточком і все. Тож продовжуємо.
Все посіяв, бачите, закатав. Залишається сподіватися, що піде дощ. Ну, а на початку вистачить вологи те, що є в ґрунті. Все, сонечко сідає. Бачите, травичка росте, хай і ця росте. Е, ну що, будемо сподіватися, що все буде добре. Сідає телефон, так що все, до зустрічі.